Слухай, дайте хай Бен.
І не почти, а говори своїм голосом.
Треба тут спочатку.
Дайте Лені хай скаже.
Дайте хлопцю.
Да хай хлопці.
Ти ж вона казала чи ні?
Чуєте, хай Лена.
Тихо, хлопці хай кажуть.
Знаєте, скільки могли б тут ви? Паня, ти спасла нас, ми тут до 11.
Що сказати?
Ти подумав, треба зразу говорити.
А-ба-ба-ба-ба.
Не то, щось не то.
І говори багато, Коля. Зразу говори багато. Говори бігом.
Слава Україні!
Ура!
Дайте Бену, дайте!
Видихніть воздух. І вдихайте.
Ні, я держу. Тихо.
А що я маю сказати?
Б! Ілля, Ілля, що ти?
Давай, добре, давай, быстріше. Быстріше, бо зараз видихається.
Давай.
Слава Україні!
Ілюші, Ілюші, Ілюші. Миколаїв. Вона ще не була.
О,
Мама Ліля, давай! Давай!
Дайте мені! Дайте мені!
Дайте Лені!
Все, все вдихайте. Видихайте і вдихайте.
Лені, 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 Лені.
Видихайте все.
Давайте.
Ви дуже класні.
Не випусти.
Я знімаю все.
Видихни, видихни. О!
Мені кажется, Лена сама так менше робить.
Дай чуть-чуть я.
Ні, я тут нормально
Говори нормально. Надя не виходить.
Привіт, говориш. А що я класно?
Да, ви саме лучше. Да.
Класно.
Що, йдемте тепер?
Ілюша, твоє.
Все, папульки.
Все, пока.
Цілую, люблю, бувайте.
Нехай погоди та незгоди не роблять вам в житті погоди.